Вітаю! Робимо смачну замазку із авокадо. Ви її зможете намазати, скуштувати як на ранок. Тому почнемо приготування. Для цього нам потрібно авокадо, одна цибулька. Також я взяла тунець та сир, солі, можна додати перцю. Тому ми беремо авокадо, такого свіженького, вилочкою ось так розгинаємо його і нарізаємо цибульку. Також нам потрібно підсмажити хліб. На сковорідочку хлібчик підсмажуємо. Мілко нарізаємо цибульку нашу. Ось так. Авокадо повинно бути м'яке. Воно у мене полежало трошечки. Додаємо цибульки. Краще взяти червону цибульку, фіолетового такого кольору. Вона тоді буде смачніша. Додаємо тунець. Солі. І гарненько все перемішуємо. Не забуваємо про сир. Відразу я приготувала сир. Підсмажили наш хлібчик. І будемо намазувати. Намазуємо та можемо куштувати. Ось так на бутербродик. Я дуже багато намазала, можна трошечки поменше. Отак.
Все готово. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі, мої любі. Куштуйте все з приємністю. Ось так. До зустрічі!